День подяки. Ви знаєте, в кожному народі є, є День подяки. Він по-різному називається, в різних культурах різний. Наприклад, навіть в різних культурах, ви знаєте, є таке, що цілі, ну, якби звертають увагу на цілі, не знаю, періоди. Наприклад, є таке, є таке словосполучення, називається індіанське літо. Насправді це осінь. От чомусь індіанці осінь дуже поважали, вони її дуже цінували, отак сталося культурно. Ви знаєте, так само і Ну, і ми теж цінуємо, ми теж знаємо про те, що е, якби осінь – це такий, це така, це такий момент, коли ми рахуємо плоди, в нас тут сьогодні плодів немає, але нас, направду це так, там, скільки чого зібрали, що зробили, і це якби випливає так, чи хочеш, чи не хочеш, а все одно ти якимось чином вдячний, вдячний землі, яка родить, вдячний, е, не знаю, Богу, наприклад, за те, що він якимось чином благословив твої руки на те, що, ну, вони могли зробити щось там, якимось чином все зробити. І ця вдячність справді виражається. І у багатьох народів є різні звичаї. От я по одній з професій, яких в мене трохи є, вчитель народних звичаїв, свят і обрядів. Ну і в, Україн, в українців так само є цей прекрасний звичай, є зажинки, є обжинки, хто знає, є перший сніп. Я пам'ятаю ще, як в селі, хоча я не скажу, що я жив там в глухій якійсь провінції, але я пам'ятаю, як святково несли е- сніп по селу, там люди, люди зжинали, поля були далеко, і ось вони святково цей сніп, і всі знали, всі віталися, знаєте, це був перший сніп, це було таке щось таке грандіозне. Наприклад, а, і таких дуже багато традицій. Залишити бороду на, на цьому, на городі. Е, знаєте, це такий жмут зв'язаний і так далі, щоб там домовий трошки пожив зимою, і так далі, щоб, не, щоб було все нормально на, на полі. Що-що? Ну, щоб в хату не ліз, да, борода. Е, наприклад, е, наприклад, коли ми подивимося, були свята, то в українській культурі були навіть ритуальні, ритуальні страви, які робили під, під той чи інший збір урожаю. Це було так. І це не то, що там було якось там спеціально, що просто от так було прийнято. Ну і знамените, знамените слово «дідух». Це той самий перший сніп, який приносили і потім ставили його в красному углі, в красному від, від слова красний, гарний вуглі, а потім під час різдвяних свят його ставили за столом, теж на, на, на почесному місці. От він стояв, оцей, оцей з колосками дідух. Це була така наша українська традиція, їх є дуже багато. В нас на Радіо Лютер, у мене є навіть ціла передача про ці, ці звичаї. А в Біблії ми теж зустрічаємо таку, таке поняття, в Біблії ми теж зустрічаємо поняття як день, чи, ну, такого поняття День подяки немає, як у нас, чи такого якогось такого спеціального свята. Проте ми зустрічаємо дуже цікавих, дуже багато речей. Перше, ми зустрічаємо свято П'ятидесятниці. І ми зазвичай це свято прив'язуємо до чого? До е, заснування церкви, до сходження Духа Святого, Е, зелені свята і там так далі, тому подібне. Насправді, свято П'ятидесятниці – це свято першого снопа. Це свято першого снопа і збору першого урожаю, так як в Ізраїлі цей перший урожай дуже швидко дозрівав. Ти нікуди не дінешся, це було так. І це був перший сніп. І тому є така традиція про те, що церква, яка була, це був той перший сніп, який Господь зібрав зі всіх народів, і там тому так багато народів перераховано. Проте проходив час, і ми знаємо друге свято, хтось знає його з єврейською назвою, це свято називається Суккот, а по-нашому це просто свято кущів, або як ще, ще, ще нетолерантніше жидівські кучки, як нас на Західній Україні казали цю назву, а вона. Так ось, це свято Суккот, це якраз було свято засноване, це якраз був закінчення збору урожаю, і це було одна з трьох свят, на які люди мали збиратися і святкувати, якби це була постанова Господня. Ось дивіться, як написано в повторенні закону, є декілька місць, які описують це свято, ми візьмемо повторення закону. Свято кучок будеш справляти собі сім днів, коли збереш стоку свого скатки, чавила свого. І будеш радіти в святі своїм ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і леві, і левит, і приходько, і сирота, і вдова, що в брамах твоїх сім день будеш святкувати Господові Богові своєму у місті, яке вибере Господь, бо поблагословить тебе Господь Бог твій. У всіх урожаях твоїх, у всякому чині рук твоїх, і ти будеш тільки радісний. Це така була постанова, як треба святкувати. Уявіть собі, як би зраділи українці, якщо би тричі на рік, на Пасху, на Різдво і третє свято, давайте хай якесь визначимо, там в жовтні буде свято Дня подяки, що треба було сім днів нічого не робити і тільки їсти. Це було б саме українське свято, яке би, я собі уявляю, це ви що, це тільки, тільки введіть його, <laughs> його потім не виведеш, те свято з цього. Але насправді так воно і було. І це було День подяки. Хоча насправді дуже цікаво, що ти маєш робити і ніхто не має працювати в ім'я Господа, що ти будеш радіти, тому що Бог тебе поблагословив. По суті, це було, це було свято акту віри, що робота не втече нікуди, що, що, що земля не зупиниться, якщо ти не перестанеш працювати, чи якщо твої раби раптом лишній день відпочинуть, чи якась там худоба відпочине, чи ще щось. Але разом з тим це говорить про те, що оця подя, оце, як ми говоримо, свято подяки, да, і е, святкування взагалі вдячності цієї, це біблійна тема. Слово подяка в Біблії згадується сорок разів. В Старому Заповіті буквальне слово подяка. Ну, я вже я не кажу тільки якісь там похідні від нього. тридцять один раз в Старому Завіті і дев'ять разів в Новому Завіті. Тобто, що це не просто якесь старозавітнє слово, а це, ну, частково і дуже добре е, новозавітнє слово. Звісно, коли ми приходимо, ми розуміємо, що в псалмах це книга, в якій найчастіше ми чуємо це слово. Ми навіть сьогодні, сьогодні з вами починали зібрання з цього слова, що дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. І от оце дякуйте, подяка от є. Це далі. Е, що дивіться, е, І за що євреї дякували? Вони, окрім того, чому я сьогодні казав, що важливо пам'ятати про те, що наше все життя переповнене Богом, і ми маємо за все можемо дякувати. Чому? Тому що вони дякували за врожай, вони дякували за спасіння з лап ворога. Вони дякували там за е, прекрасний світ, який Бог створив. Вони дякували за... Я що я буду повторювати? Вони дякували за все. Коли ми почитаємо, за що дякували, в псалмах, в Старому Завіті ми можемо побачити, скільки багато цього, скільки багато цього всього є подяк. Ну і сьогодні я хочу розібрати одне з таких місць, одне, напевне, з самих знаменитих, це перше Солунянам, п'ятий розділ, вісімнадцятий, вісімнадцятий вірш. Зараз для нас, лінивих, Володимир зробить підказку. Отже, я, поки він шукає, я, я в сучасному не зробить підказки. А, я, я прочитаю в сучасному перекладі, цей вірш звучить так. Один вірш всього лиш буквально розберемо. Дякуйте Богові при всіх обставинах. Це те, чого Бог хоче від вас в Христі Ісусі. А, в, в більш, в більш такому е, традиційному, зараз якщо вийде Огієнка, цей вірш, ні, добре, добре, п'ять вісімнадцять, перше Солунянам п'ять вісімнадцять. В Огієнка це все, це звучить так, традиційно. За все дякуйте, дві крапки, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Новий Завіт. Я хочу, щоб воно графічно висвітлилось, щоб ви побачили ще раз. Отож, вірш, е, історія, о, да, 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 подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі Господі, е, у Христі Ісусі, да. Е, пам'ятаєте, як прийшов, пам'ятаєте, яка історія заснування церкви в Солуні? Павло прийшов, це було друге місто, з яке він прийшов в Європі, і ось він прийшов в синагогу, він нарешті зрадів, що і, і на європейській частині Римської імперії є синагоги, прийшов туди, місяць проповідував, і от місяць, коли попроповідував, євреї перезрілися заздрістю за те, що він так гарно переконує, тому що багато хто з людей е, повірили в Ісуса Христа, вони підняли там таку бучу велику, і все. І вийшло, що він мусив, він змушений був звідти тікати. І він втік в наступне місто, Верію, це шістдесят миль приблизно. Але щоб ви розуміли, я завжди кажу це, що солунські євреї були ще ті євреї, це, це не антисемітизм, це класика жанра. Коли вони почули, що Павло проповідує ще й в Верії, то вони не полінувалися піти <laughs> з Солуня у Верію, так далі, і там зробити заворушення для того, щоб Павло втік. І Павло втік в Афіни, і там чекав, поки закінчиться ця робота. Так утворилася церква у е, Солуні або Фесалоніках, е, хто знає. Чому я це кажу? Тому що саме туди він потім пише два своїх листи. Одні, вони вважаються, ну, не першими, але ранніми листами апостола Павла і раніше. І ось в одному з листів він каже за все дякувати. Ви знаєте, дуже цікаво. Він, він по суті, Він розказує там про багато тем, а потім в останньому розділі, п'ятому розділі, розказує, як же ж віруючим треба жити разом. От вони збираються разом, вони живуть общиною, і, і от коли вони живуть, на що треба звертати увагу в стосунках один з одним. І ось оцей вірш якраз там і закладений. Я просто собі взяв і подивився, з чого він складається. От він складається з, буквально з трьох, з трьох речей. Тобто, перше, за все дякуйте. Грецьке слово, яке Павло використовує тут, воно звучить так: «евхарістейте». Від цього слова пішло слово, вірніше, це слово похідне від слова «євхаристія», «євхарісто» взагалі, бути вдячними. Да? А це слово складається з двох частин – «ев» і «харісто». Чому я так зараз розказую? Тому що насправді «евхарісто» – це мати відчуття подяки до чогось. Тобто моє внутрішнє відчуття, коли я маю відчуття за щось дякувати. І ось оце слово «вдячність» в оригіналі Павло використовує. Я ще раз хочу сказати, з цього слова походить слово «Євхаристія», яке використовується як синонім для вечеря Господня, для причастя. Тобто вдячність, ми збираємося, і коли ми приймаємо хліб і вино, ми збираємося бути, ми вдячні Ісусу Христу, і ми згадуємо Його подвиг за те, що Він, ну, зробив для нас. І це тому і використовується це грецьке слово для того, щоб об... позначити. Але Павло каже, що це так само слово означає бути вдячними за щось. І тому я завжди казав, для того, щоб бути вдячними, треба те щось побачити. Розумієте? Тобто побачити. Тому нам дуже важливо в своєму житті бачити, що Бог робить. Дуже важливо мати час, коли ти можеш зупинитися і сказати стоп, стоп, стоп. Адже направду ми живемо в дуже шаленому світі, в дуже шалених швидкостях. І це дуже сильно впливає на нас. Той об'єм інформації, який ми отримуємо за день, буквально сто років назад люди отримували за ціле життя. Ті швидкості, які є, Дубно від нас сорок кілометрів. Я провожу завжди простий приклад. Да? Дубно від нас сорок кілометрів. Е, колись для того, щоб зробити щось, в Дубно, наприклад, була величезна ярмарка, яка потім, яку потім царизм переніс е, на, на Дніпро, і там виникла, е, в Києві, там виникла контрактова площа. Саме з Дубно забрали цю контрактову ярмарку. Так ось, люди збиралися, вони їхали цілий день, тому що це був приблизно денний перехід, це було шість-сім годин. І вони, коли приїжджали, вони ж там не були один день, ви розумієте, да? Вони там були декілька днів, робили все, і потім їхали день назад, в Рівне, наприклад. Зараз Дубно, ти що? Ти зараз ганяю там, скільки, скільки, ти за скільки заїдеш там, я там за, за, за тридцять хвилин, а я там як дам газу, то там двадцять п'ять там хвилин. То, то хлопці знають. Ну, бачиш, то він так низько летів, да? Це, ага, зрозумів. Я суть в тому кажу, будь ласка, ми зараз можемо встигнути приїхати кудись, зробити справи, встигнути вернутися додому і ще й почути вдома, о, я думав, ти будеш довше.
Ми живемо в цей час. І ви знаєте, я просто хочу сказати оце слово подяка. Чому Христос заснував, заснував причастя? Тому що його істини дуже часто забуваються на фоні того впливу, в якому ми живемо в цьому світі. І тому Бог заснував оцей знак, який змушує нас зупинитися і свідомо розважати про його подвиг. Адже ми збираємося, ми постійно говоримо, це вино є знаком крові, яка пролилась, а цей хліб є знаком тіла, в яке втілився Ісус Христос. І таким чином ми мусимо зупинитися від цієї суєти і звернутися. Тому я ще раз кажу, якщо ви нам знайдіть, знайдіть час, коли ви можете зупинитися, коли ви можете просто навіть зупинитися на пару хвилин, подумати, за що я можу бути вдячний Богу. Але зупинитися. Не просто стати, подумати і піти далі, а мати час. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що, по суті, по суті, це дає нам можливість бути вдячними. Там сказано ще одне слово за все. Ну і ми тут дуже часто, ми тут дуже часто якби розважаємо, і ми говоримо про те, що насправді бути вдячними за все. Ми коли говоримо за все, ми маємо завжди на увазі хороші моменти нашого життя. Направду, це нам так людям нормально. Ми не хочемо. Люди, які нариваються на якісь неприємні обставини, їх називають мазохістами, да, там, то ще обзивають. Чому? Тому що це не, неприродньо нам, у нас є інстинкт самозбереження, і він фільтрує. Проте Біблія не раз і не два говорить про те, що бути вдячними за все. І за хороше, і за погане, і за те, що мені подобається, і за те, що мені не подобається, і за тих людей, які будують моє життя, і за тих людей, які хочуть зруйнувати моє життя. Я, ми поговоримо чуть-чуть пізніше про це, ну там далі я, я е, ще порозважаємо. Просто зараз я хочу сказати, чому? Тому що таким чином Бог працює з нашим серцем. Коли ми розважаємо про все, я ще раз кажу, ми змушені переглядати свої цінності, ми змушені переглядати свої пріоритети, ми змушені переглядати про свої якісь речі, які ми вважали, що вони, що вони ну, цінні. А в цих обставинах ми розуміємо, цінне зовсім друге. Але далі. Е, наступний, на, на, ну, ми знаємо, до, до речі, спеціально собі виписав знаменитий вірш, я його прочитаю, всі його знають, це Римлянам восьмий розділ, двадцять восьмий вірш, він звучить так. «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добро». Знаменитий вірш, який, і ми говоримо, і оце усе вбирає в себе. Усі обставини нашого життя. А от друге, далі, в подяку складаємо, і далі приходимо до такого словосполучення «Божа воля». От воно в цьому вірші, воно, знаєте, так, воно якби органічно вплетено, і ми такі кажемо, ну да, ну треба дякувати Божа воля. Що таке, що таке от Божа воля взагалі?
За задум, правильно. Е, в сучасному перекладі там буквально написано, це те, чого Бог хоче від нас. Ви знаєте, що Божою волею був створений світ? Що Божа воля – це було його рішення, щоб спасти нас. Тобто він сказав «хочу». І світ з'явився. З мільярдами і мільярдами клітин, задумів, спіралей, амінокислот і всього решту. Навіть не буду перераховувати, бо зараз точно щось неправильно назву. Він тільки сказав, я хочу, щоб це було. Оце Божа воля. Божа воля – це цей творчий задум, влада і дія, яку Бог, як суверенний, як суверенний правитель, просто являє нам в світ. І Божа воля є визначною для нас. І я кажу, деякі люди кажуть, ну, може це трохи ти так перегинаєш палицю? Я кажу, ні, не перегинаю. Знаменита молитва, найзнаменитіша в світі, яку знають навіть ті, хто ні разу не відкривав Біблію. Отче наш, ви пам'ятаєте, як вона починається. Отче наш, що живеш на небесах. Далі що? Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє. І далі? Нехай буде воля Твоя на землі, точно так само, як на небесах. Це ця частина, яку ми не можемо минути. Божа воля є визначною для людини, тому що тільки завдяки Божій волі ми живемо і існуємо. Це правда. Я зараз кажу, чому це важливо. Чому? Тому що коли ми усвідомлюємо свою підзвітність, ми починаємо розуміти, що насправді багато речей ми можемо змінити в своєму житті згідно не нашого егоїзму, а згідно того, що Бог хоче. Це теж окрема тема, про це говорити, просто це дуже важливий момент. І чому я кажу, Божа воля, щоб ми були вдячними. Тобто Бог, по суті, хоче, щоб ми знаходили вдячність. І ось далі ми переходимо до третьої частинки. Тому що якби на цьому стояла крапка, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас, це було б класно, це була б правда. І ми, ми б закінчили, сказали, ну, Господь, він вседержитель, він, він суверенний володар, він створив цю землю, він сказав, все, ви, ви і так живете, по суті, в кредит за те, що я вам даю, і, і я вас годую, і я вам все, все прекрасно, чого? Прекрасно все. Проте Павло не закінчує вірш на цьому, тому що він згадує у Христі Ісусі. І от особа Ісуса Христа, ми завжди кажемо, це ключ, да? Ключ до, до розуміння всього задуму Божого. Дивіться, Ісус Христос є висловлення, <laughs> Ісус Христос є висловлення Божої любові. Бо так полюбив Бог світ, що не зупинився на тому, що сказав, я тебе світ люблю.
віддав свого Сина, і Син Ісус Христос є втілення Божої любові. Більше того, Ісус Христос є втілення Божої благодаті. Апостол Іван, коли починає своє Євангеліє, він починає його такими словами, що закон прийшов через Мойсея, а благодать і істина прийшли через Ісуса Христа. Що таке благодать? Це окрема тема, хоча хочу сказати. Благодать або милість Божа – це незаслужене добре ставлення Бога до людей. Незаслужене добре ставлення. Ми нічого не зробили для того, щоб Бог любив нас. Ісус Христос є втіленням цього незаслуженого. Він зійшов. Він прийшов в цю землю і прожив тридцять три роки. Він не зійшов, як Месія зразу з неба, в ангелах, у всіх там, не знаю, там спалахах і так далі, прийшов і сказав, я прийшов вас спасати. Я думаю, щоб тоді весь світ, спа... всі б впали на коліна. І я хочу вам відкрити секрет, який ви знаєте, <laughs> секрет Полішинеля. Воно так і буде. І ви знаєте, що далі той Христос, який прожив і знає всі обставини, тепер сидить по праву руку від Бога Отця. І коли в нас виникають величезні проблеми, і коли ми прибігаємо і плачемося перед Богом, просячи Його про щось, про любе, і не має значення, що це має бути. Ми маємо впевненість, тому що Син сидить по праву руку від Отця і каже, тату, я розумію, що це таке. Я сам переживав це. Я розумію, я знаю. Прислухайся до цієї молитви. За цю людину я проливав свою кров. Тому Ісус Христос завжди є ключ. І коли ми кажемо, за що ми можемо дякувати? Ви знаєте, що коли Ісус Христос помер на Голгофському хресті, і коли ми віддали Йому своє життя, в нас немає, в нас і до того не було, але зараз немає жодної хвилини, щоб ми могли випасти з поля зору Бога, щоб ми могли випасти з Його долоні. Ніхто не може вирвати вас з моєї руки. Навіть оті складні обставини, коли ми думаємо, що в швах і немає виходу, насправді Бог поряд. Чого Він так робить з нами, це друге питання. Я не знаю, бо для кожного, в кожного своя історія перед Богом. Я не знаю, чому одним посилає те, а другим те, а третім те. Я не знаю, тому що це кожного персональ, це та таємниця, ця містична таємниця, яку кожен має з Богом. Але я хочу сказати, ключ цей в тому, що ми ніколи не випадаємо. І більше того, я хочу сказати, коли пройде час, і коли закінчиться все, і коли прийде момент, що ми повинні бути зустрі... ми маємо зустрітися з нашим Богом, Ми не підемо туди самі. Уявляєте, той Христос прийде за нами. Так, Він прийде зовсім другому, в зовсім другій іпостасі. Він прийде як воїн, він прийде з мечем, він прийде як той, хто справді володар і цар. Він так прийде, проте він прийде забрати своїх. Нас, тобто з вами. І всі ті, хто насміхалися з цього всього діла, тоді зрозуміють, скільки вони втратили. Це той Христос, який приведе нас до нашого Отця, і ми зможемо з батьком жити. І він, як старший брат, відкриє перед нами двері і скаже: заходьте. І ми всі туди зайдемо. Що можна сказати на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто сина свого не пожалів і віддав його на смерть за нас усіх, той, звичайно, і віддасть і все інше разом із сином своїм. Хто може звинувачувати людей, яких Бог обрав? Бог їх виправдовує. То хто ж їх звинувачує? Ісус Христос помер і, що важливіше, воскрес із мертвих. Він сидить по праву руку від Бога і також заступається за нас. Хто зможе відняти нас від любові Христової? Може, лихо якесь? Злидні? Переслідування, голод чи голизна, небезпека якась, чи смерть від меча? Як сказано в Святому Письмі, за тебе нас щодня вбивають, вважаючи вівцями, придатними на те лиш, щоб нас вбивати. Ні. В усьому цьому ми здобуваємо найбільшу перемогу завдяки тому, хто полюбив нас. Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні вищі духи, ні те, що тепер, ні те, що в майбутньому, ані яка духовна влада, ніщо над нами, ані під нами, ні будь-яке інше створіння, ніщо не зможе нас відлучити від Божої любові, що знайдена в Христі Ісусі Господі нашим. Це написав апостол Павло, закінчуючи величезну розповідь про те, як Господь задумав спасти цей світ і хто такий Ісус Христос. Тож давайте ми будемо вчитися бути вдячними за все. Будемо вчитися бути вдячними за все. Це процес, який треба вчитись. Давайте вчитися бачити те, що Бог робить в нашому житті, зупинятися і навчитися побачити, що Він зробив, щоб ми могли подякувати. І давайте завжди е, дякувати, от починати свої молитви, або обов'язково в якихось своїх молитвах, подяках чи що, дякувати за Ісуса Христа, як найбільший дар. Дякувати за те, що в ньому маємо життя, за те, що в ньому маємо гарантію, якщо ми віддали йому своє серце, неба, за те, що ми маємо все в ньому, як би тяжко не було, бо ніхто не зможе нас відлучити. І після, перед цими словами, які ми читали, е, оцими. В тому ж самому листі апостол Павло, я навмисно залишив ці слова на кінець, він написав таке солунянам, які переживали непрості ситуації. Бо нас Бог призначив не на гнів, а на те, щоб ми одержали спасіння через нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас, щоб ми чи пильнуємо, чи спимо, разом із Ним жили. Тому втішайте одне одного і розбудовуйте одне одного, що і ви завжди робите. Хай Господь благословить нас вчитися, будемо вдячні Йому. І зараз я запрошую групу прославлення, щоб ми могли подякувати і прославити нашого Господа за те, який великий Він у нас є.